Вітаю. Простіше нічого немає, ніж олів'є накришити. Але з коментів замовлення маю, у віршах салат цей зробити. Та ви ж не гортайте одразу, бо фішечку одну для вас маю. І скажу вам ще одну фразу: Підпишіться та вподобайку бажаю! Картопля та огірки, крашанки та ковбасуля, інгредієнти такі на кубики подрібнює. Олів'є ще в дитинстві робився. З ним було кожне свято, але я від гороху кривився, і тому мені він зовсім не надо. Крашанки ось такі от гарненькі, це ж тому, що відосік знімаю. На смак вони дуже смачненькі, а от вигляд я огораю. Тож крашанки нарізаю на кубик не дуже маленький, картоплю так само крамсаю. та гірок зелененький. Миску довелось замінити, красиво на невеличко, бо олів'єшку робити завжди треба так чи маленько, ковбаски потрібно багато, від неї салатик смачніший, без неї і свято не свято, і вигляд набагато крутіше. Ну і все, по смаку майонез, додавайте і можна вже куштувати. Та напишіть: з горошком чи без ви любите олів'є готувати.